Справжній європейський куточок у Полтаві. 79-річні сестри-близнючки Тетяна та Ольга Бондарчук, колишні артистки філармонії, які раніше співали дуетом, тепер змінили сцену на клумбу і знову дивують красою. Її облаштували прямо під своїми вікнами.
Мы хотели сделать красиво.
Ми хотіли зробити гарно.
Мы объездили всю Европу и видели всю эту красоту.
Ми об'їздили всю Європу і бачили всю цю красу.
Вот, и просто хотели все это сделать.
І просто хотіли і тут це зробити.
Ну, в общем, как-то так получилось, что все это выкорчили, начали с кустиков, с маленьких, с вот этих вот.
Якось так вийшло, що все викорчували і почали з кустиків маленьких, з таких ось. Це вже було потім, згодом, туї.
Но даже это уже было потом, туечки.
Тетяна та Ольга діляться. Ідея зробити подвір'я схожим на європейські вулиці з'явилася понад 10 років тому. Кажуть, раніше тут було кілька дерев і хащі, проте вони все розчистили і поступово висадили десятки декоративних кущів і квітів.
А ось цей очіток ми привезли з Латвії, із Риги. Ми там часто бували. З одного кустика, з двох кустиків за все вот это время все порасаживалось.
З одного куста, з двох кустиків за весь цей час розсадили все. Ось, наприклад, оці. На базарі три штучки маленьких взяла.
Наприклад, оці.
Ви бачите, скільки їх?
На рынке три штучки маленьких взяла.
Обрамлено кожен уголочок, кожен кружечок.
Вы видите, сколько их? Каждый уголочек, каждый кружочек.
Тепер на клумбі росте близько 40 видів рослин. Сестри зізнаються, усе куплене власним коштом, а більшу частину пенсії, кажуть вони, витрачають на догляд і нові саджанці.
Все, все, все деньги, все, что все это стоит, все эти кустики, все это стоит сумасшедшие деньги.
Все, тут всі наші гроші, все це коштує, всі ці кустики, все це коштує божевільних грошей.
Несколько так человека три проходили, парень с женщиной, увидели все это и дал 100 гривен, чтобы от него посадили кустик.
Декілька тільки людини три проходило. Хлопець з дівчиною побачили все це і дали 100 гривень, щоб від нього посадили кустик. Отам він.
Вот там.
Всі, звісно, дуже вдячні. Кажуть: дякую, дякую.
По-разному. Все, конечно, благодарят. Спасибо, спасибо.
Клумба стала справжньою візитівкою мікрорайону. Тут завжди чисто, доглянуто і квітково. Сестри працюють щодня – ранок, день і вечір. Мають свій графік.
Выходим просмотреть клумбы, что-то надо или окучить, или что-то убрать, или подсадить.
Виходимо, щоб продивитися клумби. Щось треба або підгорнути, або щось прибрати, або щось підсадити.
Вот после обеда тоже так же что-то такое надо, частями, потому что иначе ж невозможно.
Після обіду також таким займаємось, частинами, бо інакше неможливо. Або щось підрізати, підстригти, а увечері десь після 7-ї обов'язково поливати.
Вот, все. Или где-то после 7 обязательно поливать.
Для авторок ця клумба не просто прикраса, а щоденне натхнення і радість, зізнаються вони.
Первое, что я смотрю в окно, когда встаю, это я вижу прекрасный рай для нас.
Перше, що я дивлюсь у вікно, коли встаю, це я бачу прекрасний рай для нас. А ви бачите, отам ще й стіл, стільчик, щоб коли потрудишся, заморишся, вип'єш сік чи ще щось.
А ви ж бачите? Вот там ще й стіл, стульчик, щоб проходят.
Настрій, люди всі проходять, ви не повірите, деякі кланяються до землі.
Вы поверите, некоторые кланяются до земли.
Мешканці мікрорайону не приховують, квітник став місцем, де хочеться зупинитись, аби просто помилуватися квітами.
Ну, я ж тут живу вже третій рік, клумба завжди доглянута, класна, дуже багато в галереї фоток про неї. Дуже класно, мені дуже подобається. Хотілося б, щоб було такого побільше. Ну, шикарно.
Ну, я кожен день хожу <clears throat> з собакою, гуляємо і дивимося на цю клумбу. Дуже, звісно, ухожена. І мені, звісно, понравилась вона. Та я не думаю, що тільки мені, а всім подобається.
Європейський стиль, українська праця і щоденна любов до краси – саме це, кажуть сестри, і є секретом гармонії, яку вони подарували своєму мікрорайону.